Суспільство штурмить. І на зараз така чергова хвиля накату цілковитої тотальної зради. Зізнаюся чесно, коли я спілкуюся з друзями, які воюють, в мене теж таке накочується, Дмитре. І пролунала нещодавно, вчора чи позавчора, фраза генерала Марченка, Дмитра Марченка, який займався обороною Миколаєва на початку повномасштабного вторгнення. Він сказав, що фронт посипався. То посипався чи ні, на вашу думку?
Ні, на мою думку, фронт не посипався, тому що ознакою, коли фронт сипеться, є безладність і відступ українських, ну не тільки українських, а глобально військ. Відповідно, ми знаємо, коли фронт сипеться. Ну, давайте, наприклад, пригадаємо події 2014 року, це Іловайськ, як коли нас підставили, власне, росіяни і порушили свої домовленості, то тоді українські підрозділи дійсно відступали неорганізовано і дуже багато вартувало сил, щоб закріпитися. От тоді можна було сказати, що фронт посипався, коли, ну, неочікувано з'явилася регулярна російська армія. Зараз такого сказати не можна, зокрема, для стабілізації основних гарячих напрямків зараз підтягуються українські резерви. Це, звісно ж, також дуже поганий момент, тому що росіяни, скоріш за все, з нами грають у такий собі світлофор, коли вони десь накопичуються в одному місці, вишукуючи слабкі місця в нашій лінії оборони, і от такими натисками просто-напросто передавлюють чисельно наші війська. То зараз, власне, підтягуються ці резерви. Можна сказати, почати із позитиву, як ви зазначили, бо зараз несеться суцільна зрада, вдалося більш-менш стабілізувати ситуацію у Торецьку. Туди, зокрема, були перекинуті і окремі підрозділи азовців, а також перекинутий 14-й окремий полк сил безпілотних систем. І от, власне, за рахунок роботи активної дронів нашим військовикам вдалося навіть повернути деякі втрачені позиції, просунутися на 700 метрів. І зараз москалі, в принципі, там не просуваються, ситуація більш-менш стабілізована, про що, зокрема, наголошували і офіційні речники сил оборони. Якщо брати найбільш гарячіші напрямки, це, відповідно, Покровсько-Курахівський напрямок, то от, власне, на північ Курахівського водосховища, де зараз дуже гаряче, і росіяни також мають там болючі просування, зараз перекидається 35-та бригада морської піхоти. Це доволі таки потужна бригада, але, на жаль, вона дуже була пошматована під час утримування плацдарму в Кринках, проходила досить таки довге відновлення, і зараз, от, власне, на посилення наших позицій будуть саме морські піхотинці. Це саме стосується і Вугледарського напрямку, от саме по лінії Вугледар-Костянтинівка, туди перекидається підрозділ 128-ї гірсько-штурмової бригади, це доволі таки потужна бригада, одна була із кращих точно до повномасштабного вторгнення, також перекидається 3-й механізований батальйон президентської бригади. Тобто, звісно ж, ситуація є досить таки важкою, але разом з тим, ну, управління військами не втрачено. Ви говорили от на початку, що там є друзі, які дійсно, ну, то воюють, і що ситуація дуже важка. В мене так само є друзі, які безпосередньо воюють на Покровському напрямку і мають такі само дуже і дуже величезні втрати, але разом з тим виконання бойових завдань, воно продовжується. І, скоріше за все, от саме якщо ми говоримо про ось ці операційні зони, то у росіян головне завдання зімкнути ось ці кліщі і перерізати трасу Н-15, яка з'єднує Курахове із основною частиною України. Відповідно, через цю трасу здійснюється підтримка і забезпечення наших військ. Нашому командуванню це відомо. Крім того, з боку Максимілянівки росіяни – це одне з небагатьох місць, де застосовують механізовані штурми. І от нещодавно наші військовики відбили один із таких штурмів, який складався із двох танків та п'ятьох бойових машин піхоти. Тобто росіяни от саме в напрямку міста знову почали рухатися, хоча нещодавно аналогічно і навіть більш потужну колону в цьому районі було розбито. Тобто, як би там не було, наша оборона є активною, втрати у росіян все-таки величезні, але от якщо брати на південь від Курахова, там нам дуже важко десь зачепитися. Це така все переважно рівнинна місцевість. От, власне, на жаль, чисельна перевага все-таки дається в знаки.
Хоча, знаєте, Дмитре, ну от справедливості заради, зараз точно не скажеш про те, що ситуація цілком контрольована, і це вже формулювання важко, але контрольовано, воно доволі вже так алергічно, я би так сказав, сприймається українським суспільством. І в цьому сенсі, ну знову ж таки, повертаючись навіть до цих ділянок, де ми бачимо два прямокутники червоних, чи знали ми, чи передбачали, чи розуміли і аналітики, і експерти, і я переконаний, що в Генеральному штабі так само розуміли і знали, що тут будуть росіяни продовжувати свої штурмові дії після взяття Вугледара. Ну, все було очевидним, що так воно буде. І попри це, ну, все рівно стався прорив на тактично, поки що оперативний рівень, ну, не можна говорити, але на тактичному 7 кілометрів, слухайте, це серйозна втрата. І зараз, що найголовніше, на жаль, варто говорити, в районі того ж таки Шахтарського, ось тут така проходила дорога, це дорога, котра далі на Курахове направлена, це дорога рокадна до фронту нашого, котра так само забезпечувала, вочевидь, цю ділянку фронту, і зараз росіяни її зуміли перерізати. Тобто, говорячи про те, що все гаразд, ну не все гаразд, тобто чомусь, знаючи, розуміючи, стаються ось такі от речі. Чому, на вашу думку? От Юрій Бутусов, так, відомий журналіст, який має купу своїх інсайдів на фронті, він багато виступає з приводу цього, він каже, що в нас культивується культура брехні в армії і без змін ось цих, щоб від найнижчого до найвищого командира реальний стан справ передавався, у нас не буде покращення, а не передавалася брехня. Ви з цим погоджуєтеся?
Я можу сказати, у нас кадрова проблема в окремих підрозділах, вона точно є, але ми раніше говорили з вами в ефірах, якби от те все, що говорить, наприклад, Бутусов, чи те, що говорить генерал Марченко, якби це все було правдою, то, повірте, просування росіян, воно було б набагато потужніше. От нещодавно Інститут вивчення війни, ну, тобто ми досить таки критично ставимося до деяких його висновків, але випустив досить таки цікавий матеріал, що от коли говорять, що посипався фронт, то от те просування, яке є зараз, це не співмірне з тим просуванням, яке було на початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни проходили по 50-100 кілометрів просто-напросто за добу, і лише там наші війська чи там прикордонні застави якось намагалися общіпувати оці всі колони росіян. Ось оце, якби відбувалася така ситуація, тоді можна було б сказати, що фронт просипався. Тоді можна було б сказати, що оборона не діє. Те, що є оці всі проблеми і є совок в українській армії, так це ні для кого не секрет. Разом з тим, українська армія, як би там не було, вона зберігає боєздатність. Південний напрямок важкий тим, як я вже сказав, місцевість. 72-га бригада, яка була безпосередньо відповідальна за оборону Вугледара і пізніше відійшла на північ в районі Богоявленки, вона виснажена. Ті підрозділи сил територіальної оборони, очевидно, що вони менш підготовлені, ніж десантно-штурмові війська, і дуже часто так перед натиском ворога вони змушені були відступати. Я не кажу, що ситуація контрольована, тому що російський наступ, ну як його можна в принципі контролювати, але от саме керованість і вертикаль управління військами, як би там не було, вона зберігається. І росіяни, коли вони штурмують, вони ж напорюються на нашу лінію оборони. Вони зазнають знищення, і дуже багато росіян знищується. І як коли ми дивилися, там переглядали кадри за Селідового, все-таки воно було усіяне російськими трупами. То той же таки все-таки ці трупи наробив. Якби там не було українських військ, то ну ці просування були б набагато, набагато швидшими. Тому так, ситуація дуже і дуже важка. Нам не вистачає сил. Ми дуже намагаємося берегти резерви, тому що одне із завдань супутніх росіян, власне, пошвидше всі ці резерви виманити і знищити. Але, я повторюся, нам найголовніше зараз зберігати життя військовослужбовців. Так, інколи команди не доходять, але от, власне, досвідчені командири, які можуть приймати рішення на місцях, ну, все-таки бережуть наших військовослужбовців. Тому так, ну я ж ніколи не страждав ура патріотизмом. Ситуація важка, але армія воює, і все-таки наша війна і наш спротив, він продовжується.
Безсумнівно, армія продовжує тримати ті рубежі, і справді тут для справедливості треба зазначити, що для тих панікерів, які зараз, ну, на жаль, так воно є, люди споживають дуже часто заголовки, далі не йдуть, не слухаються в сенси, не читають публікації. А справді зараз існує таке питання, що, ну, типу, а що далі? Далі Дніпро, далі Дніпропетровська область.
Хочу сказати таку от справедливу тезу. Якщо ми говоримо про, наприклад, Покровський напрямок, я бачив, зараз з'явилися такі публікації, що, мовляв, от 29 кілометрів лише залишилося до Дніпропетровської області, то хочу, так би мовити, відкрити очі тих, хто не бачить, наприклад, тієї ж таки ділянки Південного фронту, ось тут, де ми, власне, про що ми і говорили, де відбуваються зараз бойові зіткнення в районі Великої Новосілки. Ось тут, друзі, зараз є одна із точок. У нас, бачите, це стик Запорізька, Дніпропетровська і Донецька області. Ось тут. Це така лінія Дніпропетровської області, а це Запорізька, де розділяється із Донецькою. Ось таким чином. Тобто тут у нас ДН, Донецька область, тут у нас Дніпропетровська ДНП, а тут у нас Запорізька ЗП. І ви бачите, де тут фронт пролягає. Ось ця точка, де зараз найближча ділянка до фронту. Це всього-навсього 10 кілометрів до Дніпропетровської області. Чомусь, коли по Покровську продають цю інформацію, так би мовити, то люди гвалтом сприймають 29 кілометрів. А тут за 10 ніхто не говорить чомусь. А я більше того скажу. Ось тут є точка в районі Новополя. Найближча точка до Дніпра, до Дніпропетровщини, точніше, ще до початку українського контрнаступу у 2023 році, так ось тут було 4 кілометри. І тоді, направду, ситуація була, можливо, ще гіршою. У нас, скажімо так, те, що зараз відбувається, воно не стало гірше, ніж це було впродовж трьох останніх років. Але втоми, виснаженості людей однозначно побільшало. І випадків, зокрема, наприклад, самовільного залишення частини. Що тут гріха таїти? Це вже коли підривається певна стійкість наших військовослужбовців. Учора Станіслав Кравченко, голова Верховного суду України, визнав, а це вже офіційна особа, яка визнала, що число тих, хто самовільно залишив частину серед українських військовослужбовців, ну, доволі таки значне, доволі таки вагоме, і воно починає створювати певні загрози та небезпеки. Я не уявляю, чесно, Дмитро, от як нам виправити цю ситуацію, як в умовах війни, як в умовах того, коли у нас є купа проблем, і вони не вирішуються як слід, тому що серед таких проблем, зокрема, наприклад, от я сьогодні загуглив про інститут військового уповноваженого. В квітні, 3 квітня 2024 року було анонсовано, що він буде створений. Ця новина пройшла по всіх українських медіа, і після того мовчанка. Нічого немає. Ми не знаємо, що з ним сталося. Військова поліція, яка мала замінити ВСП, проголосовані закони в червні цього року, нічого не відомо. Що, як, чи працює, чи діє. Ну, тобто, це обґрунтовані запитання, зокрема, наприклад, до нашого політичного військового відомства, наприклад, Міністерства оборони, мені здається, як мінімум.
Однозначно, я з вами погоджуюся. Зараз, ну тобто, дуже багато було політичних спекуляцій, власне, на цій темі, ну і проблема дійсно велика. Ну, я, наприклад, чув неодноразово по радіо оголошення до військовослужбовців, які самовільно залишили частину, що вони можуть прийти, власне, із чистосердечним зізнанням у своєму проступку, і, відповідно, їм надається обіцянка, що вони будуть направлені до інших частин для проходження подальшої служби і уникнуть, відповідно, покарання, яке передбачено законом. В умовах такого шаленого просто-напросто наступу росіян, коли в нас не секрет, частини, які формуються, комплектуються, проходять бойове злагодження, їхній рівень підготовки, м'яко кажучи, не є достатнім, відповідно, це є великою проблемою. Я не думаю, не знаю, можливо, мене розіпнуть багато військових, хоча, ну, тобто, там наша команда, як би там не було, вона дотична і є частиною військового середовища. Я не вірю, що можна за умови такого шаленого наступу зараз добитися демобілізації. Я думаю, те, над чим має працювати держава, це над комплектуванням бригад і забезпечити нормальну ротацію частини підрозділів, щоб частини, які відходили на відновлення, дійсно проходили якісне відновлення. Бо деякі бригади, які проходять відновлення, а потім знову кидаються в бій, ну, м'яко кажучи, не дуже краще їхнє становище після того виснаження боями. Нам критично і катастрофічно не вистачає людей. І я вже, можливо, повторюся, в суспільстві, на жаль, є розрив, що погано, коли хто когось насильно доставляють до територіального центру комплектування, і так само дуже погано, коли піхотні підрозділи є неукомплектовані і наші війська змушені відступати перед чисельно переважаючими силами ворога. Це все проблеми. Однозначно продовжуються мобілізаційні заходи, десь намагаються їх більш системою примусу, точніше, ужесточити, десь намагаються, от, власне, отакими індульгенціями за проступки. Але це, я, чесно, пане Василю, не вірю, що в умовах отакого широкого наступу ми зможемо якось швидко і оперативно їх вирішити. Але оце, власне, питання, тому комплектування бригад, про що ставить питання наше вище військово-політичне керівництво, і забезпечення їх, власне, зброєю, і особливо на тлі заяви, які нещодавно сьогодні зробив президент за підсумками саміту з північними і скандинавськими країнами, про те, що та допомога від Сполучених Штатів, яка до нас надходить, вона надійшла нам в дуже і в дуже малій кількості. Ну, то це всі об'єктивні фактори, на які ми маємо зважати. Ми зараз у дуже важких умовах, і в цих умовах держава, як би там не було, вона намагає вижити. Чи справедливо це поінколи до військовослужбовців? Я вам скажу прямо, ні, несправедливо. І коли говорять, що люди, які добровільно пішли на службу, потрапили у рабство, ну, дещо в цьому має сенс. Але у випадку, якщо не буде нашого спротиву, то жертви зараз є в нас дуже болючі втрати наших військовиків, і це, ну, дійсно десятки загиблих щодня, якщо не сотні, і це, ну, на жаль, така наша об'єктивна реальність. Ворога, звісно ж, гине більше, але ворогів не шкода, і їм не шкода навіть своїй державі. То якщо не буде цього спротиву, якщо ми десь будемо На ось такі необдумані суспільні вимоги реагувати, то тоді жертви будуть набагато, набагато більшими. Я, можливо, вкотре нагадаю, що було в Бучі, Ірпіні, Ізюмі, і те, що от було нещодавно в Українську і в Селідовому, коли там, де заходили російські війська, вони просто-напросто вистрілювали і винищували цивільне населення. То от, власне, зберегти людей і є наше основним завданням. Так, зараз, на жаль, гинуть сотні і тисячі заради того, щоб зберегти життя мільйонів. Така, на жаль, дуже страшна і несправедлива математика цієї війни, тому що ворог, який на нас напав, він навіть в один сам з нами не зміг справитись, не дивлячись на переважання своїх людських і фінансових ресурсів, він змушений був залучити ще одну державу. Тому так, натиск на нас посилюється, але точно ми набагато кращій ситуації, ніж були в 22-му році. І от коли починаються такі думки, я думаю, варто відкрити карту Deep State і подивитися все, що заповнено зеленим кольором. Коли була розширена зона окупації, це була і Сумщина, і Чернігівщина, і Київщина. Ми вистояли, і як би там не було, ми продовжуємо і воювати. Можливо, неправильно, можливо, не так, як треба, але все-таки фронт тримається.